Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українській православній церкві Московського патріархату потрібно визначитися, заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю Суспільному, яке вийшло шістнадцятого січня. Ми як держава не боремося із жодною установою. Установа має мати статут, зареєстрований за законами є Конституцією нашої держави, і виконувати його, виконувати на території нашої країни розпорядження з Москви. Ми не маємо права дозволяти собі такі речі, це просто є неприпустимим, сказав він, відповідаючи на прохання спрогнозувати майбутнє У П Ц М П. Йдеться про загрозу національній безпеці України, наголосив Данілов. Якщо вони приведуть у відповідність до українського законодавства всі свої відповідні документи, якщо вони будуть жити по наших законах, то питань до них великих немає. Інша справа, що величезна кількість людей, які вдягають цей одяг, це інша проблема, мають відношення безпосередньо до Московії. Їм треба визначитися, тому що кількість людей, які йдуть у нас по статті сто одинадцятій, дуже-дуже велика саме в цьому середовищі, додав секретар ер ен бе о. Стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України про держзраду. В той же час журналіст Микола Томенко пише наступне. Тут всі цитують звернення відомого в народі Паші Мерседеса, який вже довший період працює смотрящим від Путіна Кіріла на території української святині Києво-Печерської лаври, яка визнана ЮНЕСКО об'єктом світової історико-культурної спадщини. Перед тим, як проаналізувати зміст вищезгаданого звернення до президента України, нагадаю деякі визначні віхи життя нинішнього намісника Успенської Києво-Печерської лаври. Закінчив Московську духовну семінарію, учасник низки скандалів із незаконним будівництвом та руйнуванням історичних пам'яток на Волині та на території Києво-Печерської лаври. З дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік депутат Київської міської ради від партії Януковича. Насправді ж, за його словами, щирий прихильник комуністичної партії, організатор та учасник багатьох пропагандистських заходів Р Ф та Російської православної церкви на підтримку так званих історичних героїв та ідей руського міра, зокрема туру з іконою царя Миколи Другого по Україні, орденоносець Путіна та отримувач інших російських нагород і відзнак за зміцнення дружби з російським народом, власник елітних авто та розкішних будинків, відомий своєю неадекватною та нахабною поведінкою із журналістами та поліцією. І от у мене запитання до прихожан У П Ц. Яке відношення до моральних цінностей християнського вчення має ця істота, яку ви називаєте, не проти ночі буде сказано, духівником? А тепер по суті самого звернення щодо прав У П Ц М П на території національного заповідника Києво-Печерська лавра. Нагадаю, що друг намісника Павла Азаров через рішення уряду в дві тисячі тринадцятому році передав чоловічому монастирю, а фактично наміснику Павлу в безоплатне користування сімдесят дев'ять будівель на території Нижньої Верхньої лаври. Принагідно зверну увагу, що дружба з київською владою забезпечує фанатам Путіна Кіріла й донині пільгові тарифи житлово-комунальних послуг. Тож весь цей період реальним керівником Києво-Печерської лаври є так званий Паша Мерседес. Між іншим, більш як кілометрові мури та майже половина нинішніх історико-культурних та архітектурних пам'яток Києво-Печерської лаври збудована або відреставрована на кошти гетьмана Івана Мазепи.
якого російська церква та її філії проклинають як зрадника від тисяча сімсот дев'ятого року. І ви ще досі вважаєте справедливим і правильним, щоб українською духовною святиною та об'єктом ЮНЕСКО керували фанати Путіна Кіріла? Сам Павло, за даними багатьох джерел, готується або вже покинув країну. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.